Мудрість на спасіння.
Милий, премудрий, будьмо уважні. Алілуя, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя. Бог чи дає смерть мені, сотворив народи мені. Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім.
І духові твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю, два чоловіки увійшли в храм молитись. Один був фарисей, а другий митар. Фарисей, стоячи, молився так у собі: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбці, або як оцей митар. Пощу двічі на тиждень, з усіх моїх прибутків даю десятину. А митар, стоявши здалека, не смів і очей звести до неба, тільки бив себе в груди, кажучи: Боже милостивий, будь мені грішному. Кажу вам, цей вернувся до свого дому, виправданий, а не той. Бо кожний, хто несеться вгору, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений.
Слава Тобі, Господи, слава
Слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Христос народився, об'явився і вохрестився. З усіма вас святами вітаємо. Причесний наш шановний любимий отець Парух, отець Іван, дорогенькі любі в Христі, кохані, любі, Божі діточки, парафіяни і наші найзолотіші, які нас любите, хай Бог вам за це пробачить, що ви дуже любите священиків, бо нам тут всі добре прави, молиться, бо в такій родині, як вас, то, то Господь завжди є присутній. Тому, кохані, хочемо сьогодні похилитись над Божим Словом. Лука, вісімнадцятий розділ, хто може колись собі чув, чи вдома буде читати, чи пам'ятає, як в церкві стільки разів ця Євангелія лунає. Два чоловіки прийшло молитися в цей храм. І скажемо так, щоб не робити якісь таких, знаєте, здивувань, то скажу вам, що може таке бути, хоча написано, два чоловіки прийшло в храм, але цих два чоловіки це може бути один. О, ви дуже святі, то не буду на вас робити прикладу, але на отцьові Лаврентійові. Що цей фарисей і митар, це може бути той самий Лаврентій. Знаєте чого? Тому що деколи я приходжу і кажу, Боже, я такий довольний, що ти мене вислухав, що я молився і все так вийшло, як я хотів, що я просив інтенцію, подавав листочок, свічку ставив, і мені все сі вийшло. Я тобі дуже дякую. А часом є так, що приходжу і кажу, Боже, пробач мені, бо не завжди так виходить, як ти хочеш. Завжди шукаю свої волі, хотів би, щоб це було все добре, правильно, але по моїй думці. І часом той отець Лаврентій буває і митар, і фарисей, і туди, і сюди. Вас, навірно, ніколи таке нема, бо таких святих аньолів, навірно, як вербівці, нема ніде більше. Ну, але якби ви десь чули, що такі люди є, то таке буває. Замість двох буває один. А чому? Дуже просто. Тому що людина – це душа і тіло. Так? Душа і тіло. Ми хочемо, щоб було тепло, гарно, красиво. Я сьогодні приїхав, навіть вам скажу, що ми трош... часом буває, що отець просить, треба мене там підмінити. А часом і частіше, що ми самі ся напрашуємо, бо тут так гарно. І я вже хотів побачити вертеп, шопку, ялинку, і скажу вам, що дуже приємно. Так, для очей дуже приємно, що ми прийшли, що ми співаємо, молимося, що поприбирано. Це все на хвалу Божу, але це приємно для нас.
Для нашого тіла, що є де сісти, що є прибрано, попрасовано, позамітано, але є ще душа. І тепер, чи є комфорт в душі, чи я в сповіді, чи я в молитві, чи я можу причастя прийняти, чи я пам'ятаю, що приходжу на молитву, і є люди, які з різних причин не йдуть на молитву, і їх треба в своєму серці, в своїй душі принести на молитву. Можуть це бути хворі, старенькі, але можуть бути такі люди, які не відчувають такої потреби, які не завжди знають, що неділя Господній день, не завжди розуміють, що Бог на першому місці, якби не Бог, то б і нас не було. Не всі мають таку ласку Божу, як ви тут, кохані присутні, тому що сюди приводить вас віра, любов до Бога, ця взаємна доброта один до другого, бо ж ми є спільнота парафіальна, то ми є одна сім'я, і це є вже відносно душі. І тепер людина така є, може, часом роздвоєна. Але скажемо таку правду, що двері в храмі Божому відкриті і для фарисеїв, і для митників. Так? Тому що ніде нема так, що закривається храм на ключ, на колодку, на якусь штабу і кажемо, тобі можна, тобі не можна. Ось. Скажу вам так, що в одній парафії, колись я потрапив там на реколекції, на такі, власне, так як вас тут проводяться завжди, ці духовні вправи перед Пасхою, перед Різдвом. І священник мені каже, отець Лаврентій, зверни увагу людям на те, щоб вони не казали, чиє яке місце в храмі Божому. І я думав, що е, насправді вони там собі вподобали собі якесь місце і сидять, що треба їх трошки, так знаєте, як вчителька в класі, попереставляти. Так, я, наприклад, якби навіть вночі мені снилася Вербівка, то знаю, що ця пані в красній курточці, вона тільки там сидить. Я ніде не бачив там під лямпочком. Ну, бо так все сподобало. Але проблема була друга. Так, проблема була друга, бо ми пішли після Божої служби на обід, і жіночка, яка варить їсти, каже, ой, а в мене отаке во було. Прийшла я там в костьол, бо це було в Польщі, і одна жіночка каже, а тобі то не місце, бо ти там, скажімо, така і сяка, і ще там щось. А тут всім місце, тому що якщо вона не прийде до храму Божого, то вона буде ще гірша. І тут є місце, бачите, і для митника, і для фарисея. Кінцевий висновок, який є тут, і написано, що Ісус говорить, що один вернувся оправданий, другий ні. Так, усправедливений один так, другий так. Но є теж рекомендація. Ісус говорить, що хто себе вивищує, той буде принижений. Хто принижує себе, буде вивищений. І так часом є.
Далеко не треба брати, в сім'ях, вдома може так бути, щось кажеш дитині, внукові, говориш, ні, а ви не праві, ви ще там щось, так? Ось. І правда є така, що треба не раз прийти і сказати, слухай, доцю чи сину, скільки тобі років, скільки мені. Тобі зараз десять, мені було вже десять. Я вже це прожив, пройшла, я вже це виросла. Я тобі скажу, що може таке бути, як в тебе в життю, що ти, здається, що ти самоважний, саморозумніший, але мені вже пенсію приносять, то я тобі розкажу, як воно буде далі. І потім людина живе, живе і розуміє, що це правда не по моїй стороні, а по стороні тата чи мами, бабці, дідуся. Я вам скажу, що я сьогодні як священник дуже багато вертаюсь думкою до того, що було в дитинстві, і не раз кажу своїй мамі, як приїжджаю додому, кажу, мамо, ти була права в цьому. Так, тому що мені здавалося, що, знаєте, прогрес, світ йде вперед, що вони цього не знали, що бабця працювала в колгоспі, мама на цегельній фабриці, що вони там, окрім кирпича, бачили. Так? Ось. А поїхав я в семінарію, і один священик, який був в нас раніше ще таким генеральним настоятелем на весь світ від нашого ордену, ми кажемо генерал закону нашого ордену, і він нас вчив моральної теології, як сповідати людей. І каже, питається нас, що ви зробите, як людина прийде до сповіді? Ну і кожен там думав, як правильно сповідати. А він каже, то треба як дитину прийняти, каже, бо це цуд Божий, що вона прийшла. А що вже буде говорити, ти до неї, вона до тебе, це вже Бог покерує, вже слухай, думай, молися, що до чого. Але нам ніколи в голову не прийшло, що це великий цуд Божий, що людина прийшла до сповіді, тільки що ми великі ксьондзи, дуже цуду Боже, от приїхав, понімаєш, шануй мене, любіть і не жалуватися, так? І виходить правда яка? І він каже, дивіться, все, що ми вас вчимо, це все по книжках, а як повинно бути, то вас тато з мамою навчили. І їду я на канікули додому і кажу, мамо, казав ксьондз, професор, що тебе поздравити і подякувати, що ти нас правильно вчила вдома. Бо ж то, що ми пішли в семінарію, то ми вже пішли е, довчатися, а та, як повинно бути в житті, то ж вдома вчили. Вдома вчили. Так, я не буду всіх секретів розказувати, але отець Іван, колись ми говоримо про молитву, сидимо в них вдома, щось там розмова, і потім ну, розказую, як молиться тато, як мама, скільки молитов знає. Пішли ми на молитву таку міжконфесійну, бо були протестанти з нами. І кожен там розказує, як треба молитися. Отець Іван каже, одно коротке речення. В мого тата на колінах мозолі. І все. І всі ці гуша, бо, знаєш, всі розумні, починаючи від ксьондзів, кінчаючи пасторами, а де доказательство, що ти любиш Бога? Так? І цього вистачить. Цього вистачить. Але тут йдеться про що?
Що ми, коли приходимо до Господа Бога, ми повинні в собі це побачити. І це фарисейство, і це митарство. Так? Тому що митар це такий був в налоговій інспекції робив, так? В податковій. Брав там гроші, писав, списував і так далі. Но відомо, що як сало в руках тримаєш і віддаш, то руки все одно жирні. Це так вже якось на цьому світі заведено. І він прийшов і каже, що Боже, пробач мені, бо не все жир віддав, лишився на руках. Десь якась копійка, то решту віддасте потім, а то ви мені були должні, і так митники робили. Він прийшов, він був цього свідомий. Він був цього свідомий. Але ж фарисей не звертав увагу на свої проблеми. Він тільки, щоб все було добре, все було гарно, все було красиво, все так далі. У нас колись, як я ще в Донбасі служив, в Маріуполі, то там треба було з нуля почати. Знаєте, мені було якось, скажу вам щиро, з однієї сторони важко працювати, бо це для мене був другий мір взагалі, хоча люди українці. А з другої сторони, один плюс був дуже великий, що я прийшов на ноль. От що я навчу, це так буде. Як скажу, що свічка в ту сторону чи в ту має світитися, то вони думали, що так Папа Римський вчить, а це я придумав. От все, що Лаврентій навчить, все вони думали, що так треба. І мені було легше, знаєте. Вони не казали, а той ксьондз так вчив, а той біскуп так казав, ні, от так Лаврентій вчив, отако, отак, отак повинно бути. Це так в Біблії пише. І це було легше мені. І коли я, наприклад, дивився, як там люди теж, як це було на Різдво, вони готовили, вчилися, де там фігурки ставити. І я, знаєте, приходжу, а то ще такий трошки народ, вибачте, впертий, я йому кажу, що тако має бути, а він так. І я вже, знаєте, ні Біблії, ні теології, нічого не можу долучити. Я кажу, слухай, то є теля не може дивитися на Йосипа, бо воно ще вгризе його за ногу, треба розвернути морду, знаєш. Ну бо ж як поясниш, що не повинно так бути. І це, і коли вже все було гарно, вони кажуть, все, свята готові. Я кажу, не готові. А що ще не вистачає? А ви до сповіді коли були? А що обов'язково? І давайте я їх лишаю, п'ятнадцять минут якогось розказу і так далі. І кажу, слухайте, я вам не буду розказувати всіх гріхів, але я вам розкажу, що є гріхи. І кожен подумає. І слухайте, потім десь час ще сповідалися. Бо в них все готово, все, все зроблено. Фарисейство готове, лампочки горять, свічки горять, тут позамітано, сіно є, все є. Але ж це фарисейство. Да? А де це, що в мене в душі е, якийсь непорядок? І це й дуже важливо, що в церкві ми себе розуміємо і по-іншому сприймаємо, що ми приходимо сюди, може з цього світа розбігані, розльотані, щось треба було зробити, щось треба було там, знаєте, то порішати, там поговорити, ну, скажімо, діло повно. Але ми приходимо сюди, втихомируємося і бачимо кожну нашу сторону.
Де проблема, де добре, за що Богові подякувати? Я не кажу сьогодні, що не можна Богові дякувати. Якщо вам вдається молитва, якщо ви кожен день молитесь, часто сповідаєтесь, якісь пісні на пам'ять знаєте, коли співають в церкві, це добре, треба сказати, Боже, я тобі за це дякую. Але не треба сказати, добре, що я не така забудькувата, як, наприклад, ксьондз Лаврентій. Він казав, що привезе, не привіз, забув. Мав щось помолитися, не помолився. Мав когось поздравити, не поздравив. То ви вже не кажіть, що я лучша за когось. Але за те, що мені вдалося в житті, чого ж ні, звісно, що можна, так? Це є дуже важливо. Тому ми, коли приходимо в храм Божий, ми в собі можемо побачити цього і фарисея, і цього митаря, але не повинні цим якось так зражатись, так? Ми повинні вміти це прийняти, зрозуміти, розставити по полочках і вміти сказати Боже, пробач, і вміти сказати Боже, дякую. Тому що це тоді є щира молитва, так? Прийшли в храм дві людини. Нема що стояли під храмом, що проходили, що тільки забігли, вибігли, але що вони в цьому в храмі є присутні. Тобто тут є місце кожному з нас. Кожному з нас. Не раз люди кажуть, а я не піду, бо я дуже грішна, а що мені там вже поможе церква? Ну, тільки церква поможе. Тут, знаєте, навіть можна таблички повішати, що тут і, і храм, і лікарня, і пошта, якщо треба. Ой, чи завезіть, вийдете в Ружин, візьміть, там треба передати, Нюська там просила пакет. Що. Тут все, і нова пошта, і стара пошта в храмі, і аптека в храмі, і що хочеш тут. Правда? Чому? Тому що це є наша спільна сім'я. Так? Хочемо мати здоров'я, то йдемо до храму. Я одної жіночки питаю, в Ружині, чого не, чого не йдете до костьола? Або я заслаба. То ходіть, я вас вилічу. То мені треба до Бога. Ні, раніше до нас. Бо як священник не помолиться, то жодна таблетка не поможе. Тут є перший врач, тут, так? І це і дуже важливо, щоб ви це знали, розуміли. І через це приносимо Богові, знаєте, таку щиру жертву. Тому що якщо ми прийдемо тільки, а в нас все добре, все нормально, не чіпляйте мене, то це просто прийшли як в клуб, послухали, поспівали, гарну науку, може, священник сказав, і пішли додому. Але якщо ми приходимо в щирості до Бога і, знаєте, по полочках розкладаємо собі і проблеми, і то, що добре, то ми в цій щирості стоїмо з такою правдивою жертвою. Це і моє, це не вкрадене. Це не якісь там карнавальні маски, що ми там граємо лисичку чи зайчика. Це я настояща, правдива. І ця правдива жертва Богові приємна. Так, приємна. Ми можемо згадати Каїна і Авеля, коли перші листочки Біблії читаємо. Один видумував, Бог знає, що треба було принести, а другий приніс все, що найкраще мав. Вибрав, бо хотів принести угодно Богові жертву. І Авель приніс то, що було найкраще, а не якось там ховав собі одно, Богові друге. Так, і ця жертва була прийнята. Тому теж ми сьогодні приносимо свою жертву, наприклад, зі свого здоров'я, бо то теж треба посидіти, померзнути. Приносимо свій час, бо за то время можна було щось друге вдома зробити. Приносимо всі свої справи, які маємо. І це є наше, це не є, що я чиїсь взяла, так? Це є моє особисте, і я з цим приходжу. І стаю перед Богом в покорі, тому що Бог мене тоді вивищить. Якщо я е, упокорююсь, так як Ісус Христос прийшов, Він же ж міг народитися десь там, не знаю, в сільраді чи ще десь. Прийшов в стайню, але ми сьогодні бачимо, що Він нікого не проминув, так як один святий казав ще з перших християнських віків, це от ті церкви їх називаємо, і є така одна проповідь про Різдво, що Ісус, проходячи з неба до вертепу, нікого не проминув, бо якби залишився в палаці Ірода, то тільки би дійшов до тих спекулянтів, бізнесменів, депутатів чи ще когось, аби вже нижче не дійшов. А так, пройшовши через вертеп, через Голгофу, гріб і пішов до неба, він провідав всіх людей на всіх рівнях життя, які тільки були. Не проминув нікого. І це є теж дуже важливо. Тому, коли ми є в храмі, завжди маємо побачити в собі цю щиру таку правду. Так, де ми є ці митники, що ми в житті хоче жити, ми вертеться, де ми є такі. Хочемо побачити фарисея навіть в такому доброму плані, бо ж хочемо, щоб все було добре. І в хаті помащено, і позамітано на подвір'ї, і, і в храмі поприбирано. Ми хочемо, щоб все було гарно, але глибше треба копнути. Так? Навіщо це? Або це Божа справа, бо це моє спасіння, бо, бо це мені приносить Божу благодать. І вже цей фарисей в нас починає навертатися. Тому дуже добре є в собі побачити це зеркало, стати в правді перед Богом і, живучи зараз так, власне, між Різдвом і постом, який приготовить нас до Пасхи, хочемо подивитися, наскільки цей великий піст, який будемо входити, наскільки він приготовить нас до пасхальних свят, що Христос воскресне не просто так, як подія історична, але що Він для нас воскресне і нас з собою теж воскресить. І піст до цього нас має приготовити, бо піст, як ще будете чути, і отець Іван вам буде пояснювати, і може реколекції будете мали, що піст – це не то, що я не беру чи не їм, а піст – це то, що я можу дати, поділитись. Це є дуже важливо, так? Бо ми думаємо, що піст – це я чогось не хочу. Ні, це є моє, я ділюсь і даю другим. Піст – це значить, я поділився тим, що чи це буде копійка, чи це буде хліб, чи це комусь, по-моєму, щось там на хазяйстві зробити, чи час пожертвувати, наприклад, в храмі прибрати. Це є моя жертва. І сьогодні ми до цього готуємось через цих чотири таких тижні, неділі, слухаємо Боже Слово, маємо різні неділі. Хтось, може, пам'ятає, як вони називаються, бо там є і Лазаря, і Митаря, і які ще, хто пам'ятає, які є. Будемо Євангеліє читати. Ну, ще не всі були, але, бо є чотири, здесь друга, то ще буде. Так, ще що, ще є. Ну, так, дуже добре. Так, і ми дивіться, і в кожному, в кожному цьому, як так скажемо, герой Біблії, в кожному з них хочемо себе побачити, де ми є, що ми зробимо, хто чию роль грає, чи я граю роль фарисея, чи він мою. Так, це теж і дуже важливо. Так, як ми, наприклад, ще тут маємо вертеп, можемо подивитись так, що я можу відіграти в вертепі, яку роль? Йосифа, Марію, не знаю, хто погано вчився, Баранчика, ну а чого ні? Там теж є. Так? Або чи вони можуть мою роль зіграти. Наприклад, чи я є настільки добра, тут всі жіночки, чи я настільки добра, як Матінка Божа, чи вона може зіграти мою роль зараз в Вербівці, чи я є така хороша, наприклад. Ну і так собі можемо дивитися, так? Дивитися на ці біблійні події, які ми зараз читаємо, так як на вертеп дивимося ще, так само можемо дивитися, власне, і на цих людей, про яких Біблія нам описує, наскільки ця вся історія подібна, чи я можу так само пережити зустріч з Богом, як ці люди пережили. І тут сказано про молитву, вже на завершення скажемо собі тільки одно таке речення, що молитва, вона не тільки є нашими словами виражена, але молитва це є в наших поступках, в нашому житті. Так як ви кажете, що слухняна дитина, це не тільки та, котра слухає, що мама каже, мама замовкла чи тато, вони побігли, свої роблять. Але слухняна дитина – це та, котра почула і робить. Ось, і так само тут. Молитва – це те, що ми з Богом прийшли тут, порозмовляли, і цілий тиждень живемо так, як нас Бог навчив, як Він цього хоче. Тоді ми скажемо, що ми є молящі. Так? Бо інакше то це концерт, якийсь цирк може бути. Ми можемо тут, вибачте, за негарне слово, клоунів грати, хтось так вдягне, хтось в хустку, хтось в шапочку білу, але ми можемо відігравати роль. Так? Але якщо ми живемо тим, що нам Господь радить, то ми справді люди молитви. Так? Ми люди молитви. Тому це є дуже, дуже важливо. І так, бачите, мало бути на кінець, але ще нагадав собі, як це треба жити молитвою. Скажу ще про свою маму. Колись косимо сіно, я малий прибігаю щось там помагати, і щось хочу питати, мама, чекай, чекай, бо я молюся. Як ти молишся? Як вервички нема в руках, нічого, ні ксьонжочки, як ти молишся? А чекай, бо я собі так нагадав, от ксьондз сказав в неділю таку науку там, і я от хочу собі пригадати, що там було за такий примір.
І от мама косить сіно, і вона собі пригадує, що в неділю було, чи там це вже була середа, чи четвер, вона собі пригадує, що в неділю там на науці священник сказав. І це і молитва, бо думкою вертаєшся до Бога. І тихо не мішай, бо я молюсь. Думаю, як вона молиться, як вона косу тримає в руках. Що це за молитва? Але можна молитися, так? Можна молитися навіть думкою, так? Вертаємося до того, що ми пережили, і чекаємо, що знову будемо в неділю мати яке свято, яка може Євангелія бути, яку ми пісню заспіваємо. Наприклад, я вже цією неділею живу, так, яка має наступити. І це і наша молитва. Тому такого молитовного життя вам бажаю, і хай якнайскоріше ці всі митарі, фарисеї від вас відходять, щоб ви були такими праведними людьми, Божими, такі як ангели, що ви прославляли Бога на своє спасіння і на спасіння других людей. Амінь. Слава Ісусу Христу!